Побив так, що відмовили ноги і лишив помирати. Ця страшна подія трапилася у Володимирі у військовій частині. Старший за званням військовий берцями розбив солдату голову за те, що той не запитав його дозволу, щоби помитися у душі. А після побиття змусив ще й поприбирати. Покалічений солдат уже не зміг піднятися на ноги і до ранку пролежав у сушильній. Наступного дня, 9 квітня, його там і знайшли у тяжкому стані.
Христос воскрес! Прошу максимальний репост про звірське побиття солдата у Володимирській частині. На фотографіях мій брат Грищук Анатолій, військовий 14-ї бригади, який був жорстоко побитий старшим лейтенантом Андрійчуком Василем Тарасовичем, який на третьому фото, за те, що брат зайшов митись не в ту кабінку. Він його збив з ніг і відгамселив ногами по голові. Захищатись не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд покинув його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм в нього відмовили ноги, бо мав велику гематому голови. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мерзота гуляє на волі.
Цей пост написала сестра постраждалого солдата Наталія Мендель. А вже згодом до нас на телеканал почали телефонувати односельці Анатолія Грищука зі села Видерта Камінь-Каширського району і просити надати максимального розголосу. Сам Анатолій ще не поправився від тяжких поранень на війні. Зараз він бореться за своє життя і здоров'я в одному з медичних закладів області. На наше прохання погодився розповісти, як усе відбувалося. Чоловік ледве говорить, погано відчуває ноги. Анатолію 41 рік, а Арійчуку Василю Тарасовичу, який його побив, 23.
З війни повернулися з пораненням, так, військову частину?
Да. Я в госпіталі.
В госпіталі. А в військовій частині ви вже який час перебували до цієї бійки?
Ну, чи віки місяць.
А як це сталося? Розкажіть, будь ласка.
8-го ми їдемо, в 7 ранку приїжджає автобус воєнний. Ну, забирає нас Володимир на розвод. Хто на розвод, хто. Ну, хто Володимир хоче, хто на помивку. От я поїхав митися. Поїхав митися. От так ми постійно в тій кабінці миємося. Я собі зайшов, помився в кабінку. Вийшов. Тут виходить друг Андрійчук. Він хоче зі мною на передовій був в одній роті. Каже, що ти не, як його, дозволу не попросив мене, що митися. Каже, що ми тут миємося. Ніколи не просив дозволу. Ну і пішла жара. Начав там. Я такий не сякий. А мені кулаком сюди.
Я впав, <clears throat> піднявся на стула, сів. Ну, тоді два рази берцом мені сюди стукнув. О, каже, ще убери після себе. Ну, я убрав. Взяв тряпку там, убрав все, як полагається. Я пішов до пральні. Пішов до пральні, там мене ноги зразу отняло. Я туди в сушилку заліз. Бо ж в сходках не спущуся. Отак 2 дні там, поки не знайшли.
2 дні в сушилці ви?
Да, неділю знайшли вранці.
Боже, а як так? Вас що, не шукали, де ви пропав?
Ну, то що в нас, якщо в часті, то це є. Ну, хто буде тебе шукати? То ж ти ж не втік, не вийшов з КПП.
Ну, а потурбуватися, що сталося, де ви? Вас немає на місці, ви не ночуєте.
От тут вже на розвод не прийшов в неділю, вже почали шукати.
То ви 2 дні пролежали без допомоги.
Не, з суботи в неділю рано знайшли.
Боже, який жах, це просто жахливо. І вас викликали вам швидку чи повезли самі в лікарню?
Викликали швидку, прийшли з носілками,
Угу.
забрали. Повезли в лікарню.
Зразу в Lutsk, так?
Не, Володимир.
В Володимирі. Угу. А з Володимира вже сюди.
Володимира сюди привезли.
Скажіть, будь ласка, а з ногами зараз у вас що?
От на ноги вообще слабость.
Боже. Але що кажуть лікарі?
Нічого, треба розходувати.
Угу. Але кажуть, що все буде добре, так?
Ну, то надіємося.
Військового, який побив вашого чоловіка.
Так, цікавилися, відразу сказали, що його взяли під варту, заарештували, але на другий день відпустили за браком доказів, як мені сказали. І ми наняли адвоката, до нас приходили слідчі, брали ці свідчення в чоловіка. Ну, сказали, що будуть робити все можливе, щоб його заарештувати. Але наскільки я знаю, то він зараз ходить на волі. Ну, як нам сказав слідчий, що він готовий виплатити компенсацію, але вони не визнає. А за що компенсацію, то я не знаю.
Дружина Анатолія Тетяна Грищук розповіла, що з військової частини з ними контактує Юлія Смолякова. Ми спробували зв'язатися через неї з керівництвом частини.
Телефонному режимі я нічого розказувати не буду, і мені треба буде переговорити з моїм безпосереднім командиром підрозділу на рахунок цього.
Будь ласка, переговоріть, ми чекаємо на дзвінок, ми плануємо сьогодні видати про це матеріал.
Добренько.
Юлія Смолякова більше не взяла від нас слухавку, хоча ми не залишаємо надії отримати коментарі від військової частини. Перш за все цікавить доля Василя Арійчука, який побив Анатолія Грищука. Ну і чому ніхто не спохопився, коли солдат не прийшов ночувати, бо ж знайшли Анатолія лише через 2 дні. Також нас цікавить, чи були подібні випадки до цього часу. Як розповіла дружина Анатолія Грищука, у лікарні приходили слідчі ДБР, щоб відібрати у чоловіка пояснення. В прес-службі Державного бюро розслідувань нам повідомили.
Працівники ДБР проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця у місті Володимир. Розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України – це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Зараз встановлюється коло причетних осіб та проводяться необхідні слідчі дії.
Вдома на військового чекають дві донечки 14 та 15 років. Бажаємо Анатолію якнайшвидшого одужання, а злочинцю – справедливого покарання. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.